Олена Теліга "Мужчинам". Не зірвуться слова, гартовані, як криця, і у руці перо не зміниться на спис, бо ми лише жінки, у нас душа криниця, з якої ви п'єте. Змагайся і кріпись. І ми їх даємо не у залізнім гімні, у сріблі ніжних слів, у вірі в вашу міць. Бо швидко прийде день, у завісі димній ви зникнете від нас, мов зграя вільних птиць. Ще сальви не було, не заревли гармати, та ви вже на ногах, і ми в останній раз все, що дає життя іскристе і багате, мов медоносний сік, збираємо для вас. Гойдайте ж кличний дзвін, кришіть вогонь із кремнів, ми з радістю життя, вас напоївши вщерть без металевих слів і без зітхань даремних, по ваших же слідах підемо хоч на смерть.